І за даними ЗМІ, у Лондоні говоритимуть про перемир'я на землі, в небі, на морі та енергетичних об'єктах. І воно має тривати щонайменше 30 днів. А потім потрібно укласти більш тривалу мирну угоду. Водночас Нью-Йорк Таймс стверджує, наразі США нібито не розглядають серйозно нові постачання зброї України. В публікації також зазначається, що фактично, коли Білий дім сьогодні говорить про свої відносини з Україною, він зазвичай говорить радше про те, що він отримує, а не про те, що планує дати. Наразі Київ підтримує мирну ініціативу Трампа на 90%, зауважив міністр оборони Рустем Умєров. А от щоб посадити Росію за стіл переговорів, спецпредставник президента США Стів Віткофф може запропонувати Москві пряник у вигляді пом'якшення санкцій і, можливо, навіть розмороження арештованих активів. Таке йдеться принаймні в матеріалі медіа. І от чого очікувати Україні, яка позиція США щодо території України в їх деокупації? Далі детальніше про це зараз поговоримо.